Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Тихий берег. У мене танчик E 50 M, це СТшка Германії 10 рівня. Він такий ніби щось середнє між 430У та Леопардом. Дуже гарна влученість, дуже гарна стабілізація. Ніби десь є бронювання. Ну, якщо у бочинку бабаха влупить, то це буде майже ваншот. Ну що, як завжди, я мчу на правий фланг битися з СТшками. У мене тут лайтовий такий сетап, є дев'ятки, трішки десяток, та будемо битися. Так, що я бачу, що три СТшки сюди приїхало. У мене зі мною середній танчик теж 10 рівня Т-22 середній. І будемо намагатися битися. Так, першу тичку я даю по ДЗТ-159. Ну, це для мене не противник стандарт Б. Він для мене дуже такий м'якенький. І що ми бачимо? Проти нас тут скільки тут? 4 танки, так? Чи 5 танків, не розумію. І треба якось. О, ще арта по мені бахкає, треба якось так підсейвитись. Ще я бачу, що дуже багато супротивників на лівому фланзі, де важкі танки. О, ні-ні-ні, не хочу я, щоб він по мені бахкав. Поки що підсейвлю хпшки, а мої друзі, мої союзники швиденько стандарта Б розібрали. Так, наскільки я пам'ятаю, з центру простріли є. О. Бахкаємо по язі. Ну, я не влучаю щось, якийсь бракований. У мене пулька вийшла. О, Т-22 середній вихвачує. Зараз, мабуть, його вб'ють. Треба хоч трішки допомогти, побахкати. Цей стінгер, мабуть, вже розрядився, всі 4 пульки влив. Я поки що трішки <laughs> боюся, не виїжджаю на них. Чекаю розвитку подій, чекаємо. Так.
Що далі? Що? Цей стрінгер, він, мабуть, вже перезарядився. У нього 4 пульки. До речі, мені так здається, вони зробили помилку. Цей стінгер та Т-57 Хевік це... Так, ось там, ніби там є лючка, але до лючка... Ох, вернувся від арти. Т-57 Хевіки, вони, мабуть, у взводі, якщо я не помиляюся, бачу. І вони... Хевік там, а Стрінгер тут. Мені так здається, якщо б вони були б обох, вони б нас тут розірвали би. Фаза приїхала допомагати нам, і треба якось так ось туди бахнути. Такі по боках у башні можна пробувати там ну, мало бронювання, і він ш'ється у ці щічки. Він по мені бахкає, арта теж по мені бахкає. І що? Він, мабуть, вже розрядився і по ньому можна попрацювати. Так. Зараз, зараз. І 308. Шкода, що альфа не пройшла, але нічого страшного. Цей фланг ми розірвали. У мене вже 3000 набахкано. Так, і що я бачу? Ну, да, є четвертий теж він такий супротивник. Якщо бахкати стандартними пульками, він у передню рубку тільки у нижній бронелист пробивається. Хочу трішки підсейвити бешку, об'їжджаю, тому що я знаю, десь ще там ПТшки сидять на кемпі. По ньому. Якщо у кришку влучити, то можна пробити, а так по 74... О, ось він хоче тичку. По 74-му так складно, коли він на повному ходу їде, складно влучити. Так, що у нас по рахунку? Майже однаково, але важких танків у нас зовсім нема, їх розірвали. І ми по хпшкам ми виграємо, але щось так не розумію я. Щось. О, там трішки можна було. О.
Яга сюди приперлася. Ну там Яга та Е4 з двох тичок вони мене б'ють. Так що треба якось обережно. Ага. Е4 з того боку. І Яга підставляється, і я бах. Ух ти, непогано. Альфа 420 у мене вискочила. Улючка, улючка, треба улючка. Мені щастить, влучаю у лючок, забираю ягу, вже 4000 набахкав. Ми вже майже виграли, залишилось ще трішки супротивників. І мені так здається, час настав атакувати. І мчимо на повній швидкості на їхню базу. Залишилось 4 танчики. О, хто мене засвітив? Цей, мабуть, цей поляк, мабуть, мене засвітив. Ну, я так і здогадався, що поляк десь там ховається, а він майже дохлий. О, ще один дружбанчик, на тобі тичку. За всі мої страждання. Відправляйся у ангар. E 50 M, він може і потанкувати трішки. Дуже гарна стаба, дуже гарна пушка у нього. Ну, альфа така середня для. Ну, о, відправляйся в ангар. Середня для середніх танчиків 390. Такою альфою нікого не здивуєш. О. Вже 4 фраги я набахкав. І все. Бій майже завершено. І зараз будемо переходити до післябойової статистики. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну все, переходимо до післябойової статистики. І це у мене майстер. Мені дали майже за 5000 і за 4 фраги майстра. Дуже дивно, мабуть, це тому, що я бився з супротивником на маленькій відстані, тому що. Так, скільки там? А, 5200. Там у поляка уйшла ця тичка. Ну, майстер такий. Швиденький майстер.